Що робити тимчасово непридатним? Розпочнемо з того, що направлення військовозобов'язаних на військово-лікарську комісію може бути видане лише після оновлення персональних даних. Громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року, протягом дев'яти місяців підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби. Автоматичного переведення до категорії придатних чи непридатних у чинному законодавстві не передбачено. Питання про придатність чи непридатність до військової служби вирішує виключно В Л К. Чи правда, що у громадян вилучатимуть авто? Виконання військово-транспортного обов'язку передбачатиме можливість залучення для потреб Зе Ес У автомобільної та спеціальної техніки, яка належить на праві власності центральним та місцевим органам виконавчої влади, іншим державним органам, органам місцевого самоврядування, підприємствам, установам і організаціям, а також громадянам. Не підлягає передачі Збройним силам України, іншим військовим формуванням транспортний засіб, що належить на праві власності громадянину, у разі відсутності у нього права власності на інші транспортні засоби.